Що ви бачите перед собою? Це скарб. Volvo S60 у нас в продажі на Автопоінті. Шкіряний салон, поєднання кольорів білий з чорним, електрорегулювання і пасажирської водійської сидіння, а водійському також є пам'ять. Мультикермо, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, 2,5 бензин під капотом, всього-навсього 73 тисячі кілометрів. Коробочка автомат, пульт, в принципі, як у всіх Volvo, клімат-контроль, підігріви сидінь і невеличкий екранчик мультимедії. Подивіться на це, це ж преміальна музика Harman Kardon. На другому ряді сидінь також цікаве поєднання кольорів, дуже-дуже охайний стан, бо пробіг зовсім невеликий. Є ізофікси, подивіться, скільки місця позаду. Задні парктронічки, повний привід. Також у нас є камера заднього огляду. І подивіться, наскільки тут великий багажник. Також в комплекті є запаска і всі інструменти. І на випадок, якщо вас зачинили багажник у цієї Volvo, ви можете відкрити його зсередини. Має сірий колір, безключовий доступ. Дуже класний стан. Нагадую, що пробіг невеликий. Лінзована оптика також присутня. Ця Volvo вже чекає саме на тебе у нас на майданчику AutoPOINT.